Ви ж придбали, і так само, як і інші добросовісні набувачі, сплатили кошти до державного бюджету, сплатили квитанції, держмито, інші там якісь платежі, які передбачені самими електронними майданчиками. Тобто, насправді, згідно закону і цивільного кодексу, ви вже є добросовісний набувач. І тепер увага, тільки після цього ми отримали рішення ВАКС про заборону продажу активів Медведчука саме в цьому кримінальному провадженні і тільки щодо цієї ухвали Печерського районного суду. 25 грудня, але ж продаж було здійснено до. Тобто ті картини, які ще залишилися до продажу, ми їх зупинили, а ті, які були до рішення ВАКСу, вони вже вважаються такими, що набули нових власників, отож мають бути повернуті тим, хто сплатив за них кошти. Далі етап наступний. Національне агентство звертається до органу досудового розслідування, в даному випадку до Офісу Генерального прокурора, для того, щоб прокурор підписав акт приймання передачі, що прокуратура почала посилатися саме на рішення ВАКСу щодо заборони продажу картин в майбутньому, оскільки закон не має зворотньої сили. Ми це з вами розуміємо. Саме тому це перший аргумент. Другий те, що я про це публічно заявляла, такі рішення судів насправді містять небезпечні прецеденти для інших активів. Водночас я говорила про те, що це може створити небезпечний прецедент для заборони реалізації яхти Медведчука, яка є дуже дороговартісною. Ми подали апеляцію на рішення ВАКС, ми дійсно були в суді. Я навіть особисто прийняла участь в цьому засіданні, щоб послухати аргументи Вищого антикорупційного суду. Два аргументи з них стосувалися наступного. Висловили сумніви стосовно ринкової вартості оцінки, яка відбувається на площадках Прозоро продажі. І друге, що це може бути унеможливленням майбутньої націоналізації активів. Перше питання. Я вважаю, що це вже економічна площина, коли Вищий антикорупційний суд ставить під загрозу конкурентну спроможність прозорих правил, які здійснюються на площадках Прозоро продажі. Тому що тоді питання виникає, а чому тільки виключно щодо цих активів, а інші продаються? Тому чому ви не ставите під сумніви продажі всіх активів, які відбуваються на Прозоро продажі? Вони відбуваються всі за однаковими правилами. І незалежно від того, хто їх здійснює, чи АРМА, чи Фонд держмайна, загалом є 42 площадки електронних майданчика, які здійснюють їх за єдиними для всіх встановленими правилами. Тоді питання, чому саме ось тут ви заборонили, а тут ні? Далі ВАКС порушив 100% 156 статтю Кодексу адміністративного судочинства, яка чітко Що неможливо зупинити торги, які здійснюються від імені держави. В даному випадку ми виконували ухвалу суду, і невиконання, як ви пам'ятаєте, призводить до кримінальної відповідальності. Отож, ВАКС висловив свою позицію. Я розумію в цьому певну політику. Я розумію, що ми будемо вносити касаційну скаргу до Верховного суду України і відстоювати далі свою позицію. І тут основне – це ваше питання стосовно захисту прав власників. Я вчора цікавилася цим питанням, тому що насправді поступають телефонні дзвінки, це 20 є фізичних осіб, які придбали картини, які до цього часу їх не забрали. І АРМА насправді представляє не лише інтереси держави, а ми захищаємо права власників в тому числі, і це один з прикладів. Ми не лише, наприклад, повертаємо грошові кошти, з яких знято арешти, і повертаємо з нарахованими відсотками. І тут під час війни АРМА працює навіть краще, ніж будь-який банк. Я пропонувала або повернути кошти, можливість для того, щоб просто проявити добросовісні нормальні стосунки з людьми під час війни. І водночас, якщо терпить по часу, то ми будемо відстоювати їхні інтереси і разом з ними звертатися. І я переконана, що ми такі ті акти підпишемо, тому що закон на нашій стороні.